Так, усім привіт, це новий влог. В даний момент у нас зараз осінь, доволі таки тепло, сонечко гріє. То поки сонце гріє, треба трошки настрибати, напригатись нормально. З кайфом от в шортиках, в футболочці. Прийшов ось до спота, це паркан. Хочу від нього потренувати 360 спін зацеп в palm drop і в palm flip. Коротше, це одна зв'язка, яку я хочу зняти для себе. І потім буду рухатись далі, хочу сьогодні пройтись по різним спотам. Так що приємного перегляду. Так, окей, я розімнявся, починаємо розпригуватись помаленьку. Для початку давайте спробуємо просто вчепитися за забор. Я колись це робив, але давно. Зараз щось не виходить. Так, окей, зараз треба згадати palm drop, а потім повна комбінація. Добре. Так, зараз спробую ще раз зробити краще для влога і потім для інсти, бо цей відос має бути в профіль. Поки я тренив, то з'явився такий типок. Ти звідки тут взявся?
Привіт, друзі. Звідти йшов, там хлопці на 30 появляються.
Фу, спорт чи не спорт?
Спорт, звісно.
Коротше, я тут собі тренив, сам мав тренити просто, тут звідки появився сам. Ні, серйозно, це не постанова. Що, побудеш зі мною чи підеш?
Пішли, ти вже потренував, чи ні?
Що потренив? Мені надо цей відос засняти в...
Вони мене просто теж ждуть, вже дуже довго.
Хоч іди, я буду тренити, я маю добити це.
Ми попригаємо до тебе.
Куди до мене?
Ну, назад прийдемо.
Я домовився з Сані, щоб не робити два кадри, перший для влога, другий для інсти, то він зніме для інсти, мені отак. А я для влога зараз зроблю. Не знаю, сьогодні якийсь день випадкових зустрічей, ще переєдналися Андрюха і Саня, зірка. І Саня предложив зробити цю саму штуку. 360, ну цей вебстер з обертом в зацеп, тільки ще зразу внутряк в боковуху.
Да.
Ну не знаю, типу прикольно.
Что ты делаешь?
Ага. Ні, слизько.
Офігеть.
Блять, майже.
Я зігнався тут.
Ні, зробить, треба чуть почути. Це було те, що ти хотів.
Так, трошки пострибали, рухаємося до наступного спота. Ну, важко назвати це спотом, там, коротше, одна просто стінка червона, якою ми хочемо пробити там внутріки, корки, фанроп і так далі. Ось ми, до речі, вже тут, він буквально недалеко. Зараз щось спробуємо, але подивіться просто на мої руки. Вони зелені від забору, від фарби, вже поцарапані. Ну, коротше, таке. <laughs> Це ще мозолька не зажила. Так, зараз щось спробуємо. Давай, ми знімаємо. А? Знімай, давай. Хорош. Блін, засна футболка, ну ё-моё. Це фантастика. Ні, я поки що зрандати нічого не можу. Ми вже на наступному споті. Відомий спот у нас в Вінниці. Хочу поробити сальто на точність. І на цьому буду вже закінчити влог, бо вже холодно, реально холодно. І не знаю, коли наступний раз ще потрібно. Ну, коротше, зараз щось поробимо.
Макака.
Чина. Ніхуя себе. Кенти під'їхали.
Я за коляску полетів. Так, ну що ж, на цьому моменті будемо закінчувати тренування, бо вже холодно, вже темно. В принципі, хорошо попригали, було тепло, Саня, тобі як зайшло?
Мені сподобалось, да. Піднявся ендорфін, трошки зап'ястя болить, але то фігня, скоро пройде. І знову буду ждати слідущу тренувачку і з удовольствием прийду. Дякую тобі, Сергій.
Да, надіюсь, що ще будуть теплі деньки, бо в нас зараз осінь, вже холодно, тому побачимо тоді.
Прикинь.
Так що, я думаю, на цьому будемо закінчуватись. Да, Сань?
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Серега лучший.
Я дякую всім за перегляд. Bye-bye-bye.